У Вінниці відбудеться новорічно-різдвяний концерт на підтримку Збройних сил України. Відбудеться виступ двадцять другого січня в обласній філармонії. Про те, чому важливо підтримувати музичні заходи, запитаємо в Миколи Андрущенка, музиканта та волонтера, учасника концерту. Мої вітання вам.
Доброго дня. Е, ну, насправді дуже, дуже важливо зараз приходити підтримувати Збройні сили, тому що ми бачимо, що зараз розгортаються події е, дуже складно, всі прикуті до е, напрямку Соледара, Бахмута, і хлопцям постійно ми отримуємо якісь повідомлення від них е, про те, що їм потрібні ресурси, їм потрібна зброя, їм потрібні можливості для того, щоб відсунути суперника подалі від наших державних кордонів.
Розкажіть, так.
Тому е, закликаємо всіх підтримувати благодійні заходи, оскільки е, артисти зараз, які перебувають е, в таких е, реаліях, намагаються якимось чином допомогти саме от, е, благодійними заходами, концертами. Ось, тому у нас також е, з цьому, з цього приводу ми вирішили черговий концерт зробити для того, щоб е, придбати черговий, е, вже там навіть важко сказати по рахунку, який е, позашляховик чи по який по рахунку дрон, які також потрібні для того, щоб керувати артилерією і завдавати супернику ударів. Ось, е, тому е, проанонсую е, концерт, який відбудеться в обласній філармонії, знову ж таки, як ви сказали. Е, очікуємо на вашу присутність. Квитки можна придбати е, на офіційному сайті Карабас, ось сервіс квитковий. От, е, приходьте, тобто, і, скажімо так, і гарно відпочинете, і заодно зробите гарну справу.
Придбавши квиток, це такий своєрідний донат, з квитка буде перерахована якась частина коштів, чи зрештою буде стояти якась скринька, де люди зможуть задонатити? От розкажіть про це.
Так, звісно, буде і можливість і задонатити окремо. Тобто це в будь-якому випадку усі гроші за квитки, які ми направляємо також туди, також сюди додаються кошти з донатів, які може людина задонатити будь-якою валютою, будь-якою сумою, будь-якими можливостями. Також планується, що будуть проводити аукціони благодійні. Всі кошти також із благодійних цих аукціонів будуть відправлені на Збройні сили. Також хочу наголосити на те, що Такі акції, які ми проводимо, вони стовідсотково йдуть на Збройні сили. Тобто на цьому наголошуємо, тому що зараз дуже часто там є такі написи, що там частина коштів, там ось зараз не той час для того, щоб там якісь частини, там якісь відсотки, якісь рахувати. Потрібно всі сили, всі кошти направляти саме туди. Тому що навіть от нещодавно ситуація була, один з учасників, який приймав участь у благодійному заході, от артист, він навіть не здогадувався на те, що ми збираємо е, кошти на сімдесят сьому бригаду, яка знаходиться в Соледарі, де, як виявилося, знаходився його е, родич. Ось, і це вже після концерту е, він про це, про це вже дізнався, йому там е, повідомили про це. Тобто е, всі сили зараз спрямовуємо в той напрямок.
Ще одне питання до вас. Знаємо, що ви часто влаштовуєте благодійний концерт для підтримки З С У. Чи є у вас комунікація з бійцями? Чи вони кажуть, що їм необхідно? Що взагалі говорять, що просять і як реагують?
Так, звісно, в нас є комунікація з бійцями. Більше того, ми з ними дуже часто зустрічаємося. От буквально тридцятого грудня ми відвідали прифронтову частину із, на межі з Білоруссю, це Чорнобильська зона. Там зараз хлопці вартують, чатують противника на рахунок того, якщо вони вздумають здійснити наступ. Ось там зосереджені велика частина бійців, які день і ніч вони чатують наш спокій. Ось, і ми поїхали з благодійним концертом, щоб підняти їхній моральний бойовий дух. Для них це було дуже, ну, надзвичайно важливо. Вони нам розказували історії про те, як е, люди, які жили в окупації в тих частинах, е, ну, ось як вони їх зустрічали, на коліна падали, плакали, і е, для них важко. І знаєте, там, коли <clears throat> я дав, ми, ми грали концерт, ми також їм привезли гостинці, кілька ящиків мандарин, ось традиційні якісь ласощі, салат, п'ятнадцять відер, для того, щоб вони все ж таки відчули хоча б шматочок цього новорічного настрою. Ну і, звісно, концерт, який їм підняв бойовий дух, кожен підходив з бійців, дякував, тиснув руку, і це було надзвичайно, знаєте, якось, ну, і приємно, що ти допомагаєш навіть таким чином, ось, бути частинкою от, ем, на, для того, щоб ця перемога якнайшвидше у нас була, була з нами.
Так, почули вас, говорили про те, як музика може підтримати З С У і про благодійний концерт, який відбудеться вже на днях. Тому, друзі, долучайтесь, купуйте квитки, приходьте і донатьте. Це важливо. Лише так ми зможемо перемогти нашого спільного ворога. А ми ж продовжуємо ефір далі.